Чи ти знаєш, яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь чарівна, щедра і приносить нам багато чарівних подарунків. Але восени усе змінюється. Ось про ці зміни ми сьогодні і поговоримо. Але спочатку послухай та відгадай загадку. Сонце світить, вітер свище, дощик лє, як із відра. Після дощику на небі нам веселка вигляда. Зміни всі оці погоди дарують нам явища природи. Так, молодець. Тож пропоную сьогодні дізнатися про усі явища природи восени. Послухай загадку та відгадай. Мене звали, мене чекали. Показався, всі втекли. Що це? Це дощ. Дощ поливає з хмар, коли вони стають темними, важкими і немов нависають над нами. Сховатися від дощу можна під будь-яким накриттям і дахом або під парасолькою. Наступна загадка. Нашуміла, нагриміла, все пролила і пішла. І садочки, і городи, всій окрузі полила. Що це? Так, це гроза. Під час сильного дощу трапляється, що блисне блискавка, і після гуркотить грім. Таке явище природи називається грозою. Від грози краще сховатися в надійному укритті з дахом над головою, але ні в якому випадку не слід ховатися під самотним деревом у полі, тому що в нього може потрапити блискавка. Відгадай наступну загадку. Без крилець летять, без ніг поспішають, без вітрила пливуть і небом ширяють. Що це? Так, це хмари. Це білі у вигляді пари форми, які можуть набувати різного вигляду – корабликів, конячок, хто як побачить. Хмари можуть бути білими, а можуть бути сірими, тоді їх називають дощовими. Відгадай наступну загадку. Весь вогонь на землю впав, зовсім клен без листя став. Що це? Це листопад. Восени листя обпадає, щоб дерева могли відпочити і підготуватися до зимівлі. З листям дерева скидають усіх шкідливих комах, які гинуть в зимову пору року. Вітер підхоплює листя, і в лісі, де багато дерев, виникає відчуття дощу жовтого листя. Таке явище називається листопадом. Відгадай наступну загадку. Без рук, без ніг, а двері розчиняє. Що це? Це вітер. Коли переміщуються величезні повітряні маси, ми говоримо, що дме вітер. У нього така сила, що у дерев гілки з листями гнуться в різні боки. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Ось скільки всього цікавого і нового ми дізналися про природу восени. А зараз я пропоную тобі пограти у гру. Гра називається «Так чи ні?». Подивись уважно на картинку і назви, чи буває таке явище природи восени? Так чи ні? Починаємо. Хмарність. Так, хмарність дуже часто буває восени.
Сонячно. Так, восени буває сонячно, але, на жаль, дуже рідко. Гроза. Так, восени бувають сильні грози. Молодець. Чи буває восени сильний вітер? Так, правильно, молодець. А чи буває веселка? Ні, восени веселки, на жаль, немає. А чи буває хмарно? Так, молодець. Восени дуже часто хмарна погода. А чи буває восени сніг? Ні, осінню сніг не йде. А чи йде восени дощ? Так, дощ восени йде дуже-дуже часто. Молодець. Ти був дуже уважний і все назвав правильно. Так, восени буває дуже багато різних природних явищ. Але це не повинно заважати гуляти на вулиці. Але для цього треба правильно одягтися. Тому я пропоную тобі допомогти одягтись дівчинки Олені так, щоб вона не замерзла на вулиці і не захворіла. Чи може дівчинка Оленка піти гуляти восени у футболці? Ні, на вулиці холодно. Треба одягатися тепліше. А чи підійде для прогулянки восени штани? Так, штани теплі. В них можна йти гуляти на вулицю. А чи можна одягти теплу кофту? Так, у теплій кофті Оленка не замерзне. А чи підійдуть нам шорти? Ні, у шортах буде прохолодно. А чи можна узути туфлі? Ні, у туфлях можуть замерзнути ноги. А чи підійдуть для прогулянці восени гумові чобітки? Так, в чобітках можна гуляти навіть по калюжах. А чи треба Оленці одягти кепку? Ні. А шапку? Так, у шапці голова не замерзне. І останнє, що потрібно одягти Оленці, це куртка. Правильно? Так. Ти молодець, допоміг одягтись Оленці тепло, щоб вона не замерзла на прогулянці восени. Дякую тобі. Ти сьогодні був дуже уважний та дізнався багато чого цікавого та корисного.